БАСКЕТБОЛ – це спортивна командна гра з м'ячем, який закидають руками в кільце із сіткою в кошик, закріпленою на щиті на висоті 3 метри 5 сантиметрів. Грають дві команди по 5 осіб на майданчику 28 на 15. Переможцем визначається команда, якій вдалося більше число разів закинути м'яч у кошик. Тривалість гри 4 періоди по 10 хвилин. Стійки та переміщення гравців. Тримання м'яча баскетболіста. Стійка баскетболіста. Ноги напівзігнуті, руки зігнуті в ліктях. Руки можуть бути розташовані перед тулубом, але їх не можна виставляти далі положення ніг. Техніка пересувань. Стійки, ходьба, біг, стрибки, зупинки, повороти. Розрізняють техніку пересувань в нападі та в захисті. Пересування з м'ячем, зупинка на дві ноги. Повороти вперед, повороти назад. Ведення, зупинка подвійним кроком. На опорній нозі виконуємо повороти, так само вперед, назад. Переміщення без м'яча з зупинками. Переміщатися можна приставним кроком, схресним кроком, стрибками на дві ноги. Відірвавши від підлоги одну ногу, можна виконувати повороти вперед і назад. Біг спиною вперед, який часто використовується в захисті. Техніка володіння м'ячем, ловіння, передача, ведення, кидки. Ловіння та передача м'яча. Передача м'яча – один з найважливіших і найбільш технічно складних елементів баскетболу. Уміння правильно і точно передавати м'яч – основа чіткої, цілеспрямованої взаємодії баскетболістів у грі. Ловіння м'яча – технічний прийом, що забезпечує впевнене оволодіння м'ячем. Розрізняють декілька способів передачі м'яча. Передача двома руками від грудей, передача однією рукою від плеча, правою, лівою. Ці передачі виконують на середній та близькій відстані. Слід супроводжувати м'яч, щоб дати чітку передачу.
Передача з відскоком від підлоги. При цій передачі м'яч вдаряють об підлогу ігрового майданчику перед тим, як він досягне партнера. Не всім захисникам вдається перехопити м'яч, який вдаряється в підлогу, тому в багатьох випадках дуже корисна передача з відскоком від підлоги. Така передача змушує захисника приймати позу, при якій він змушений зігнути корпус, щоб дістати м'яч, який проноситься поруч з ним. Таку передачу можна виконувати так само однією рукою або двома руками. Слід таку передачу виконувати на близькій відстані. Передача над головою. При виконанні такої передачі приймаючий гравець повинен отримати м'яч на рівні свого підборіддя або вище. Передачі на дальність. Ці передачі можна виконувати правою рукою, також лівою рукою. Передачі на дальність виконуються також передачею із-за голови. Існує також ряд прихованих передач, які доцільно виконувати в умовах активного захисту супротивників, і вони дають можливість замаскувати дійсний напрям пасу. У грі застосовують такі види прихованих передач: передача за спиною, передача через спину, передача під рукою, іноді навіть передача із-під ноги, передача крюком, в стрибку, передача однією рукою знизу. Важливим елементом у баскетболі є передача в русі, адже в баскетболі можна рухатися з м'ячем за допомогою ведення або передачі. Гравець, який віддає пас, відповідає за своєчасність, точність, швидкість передачі, її раптовість для суперників і за зручність обробки м'яча. При передачі м'яча впевненість є дуже важливим фактором. Передавати м'яч в русі можна без ведення, також з веденням. Під час гри баскетболіст передавати м'яч може зручним для нього способом. Техніка ведення м'яча. Ведення м'яча – це прийом, що дає можливість гравцю рухатися з м'ячем по майданчику з великим діапазоном швидкостей і в будь-якому напрямі. Ведення дозволяє піти від щільно опікуючого захисника, вийти з м'ячем із-під щита після успішної боротьби за відскок і організувати стрімку атаку. Ведення здійснюється послідовними м'якими поштовхами м'яча однією рукою або по черзі правою і лівою, вниз, вперед, дещо вбік від ступні. Основні рухи виконують ліктьовий і променево-зап'ясний суглоби. Ноги необхідно згинати, щоб зберігати положення рівноваги і швидко змінювати напрями руху.
В баскетболі розрізняють два види ведення м'яча – високе ведення та низьке. Високе ведення м'яча – швидке, застосовують в тих випадках, коли важлива швидкість. Гравець при високому веденні майже повністю випрямлений, ноги злегка зігнуті в колінах для кращої рівноваги. Висота відскоку коливається від рівня пояса до плечей, залежно від індивідуальних особливостей гравця. Низьке ведення з прикриванням м'яча застосовують тоді, коли необхідно закривати м'яч від захисника. Виконують приблизно це ведення на рівні колін. Високе ведення зі зміною рук правою та лівою. Під час ведення тулуб злегка подають вперед, плече і рука, вільні від м'яча, повинні не допускати суперника до м'яча, але не відштовхувати його. Для ведення характерна синхронність чергування кроків та рухів руки, що веде м'яч. Ведення без зорового контролю. Гравець, просуваючись по майданчику з м'ячем, повинен в той же час стежити за розташуванням партнерів, суперників і орієнтуватися на щит. Доцільно періодично перемикати зоровий контроль з м'яча на поле і так само навпаки. Баскетболіст зобов'язаний одночасно добре вміти вести м'яч правою та лівою рукою із зоровим та без зорового контролю. Ведення вісімкою. Корисна, ефективна вправа для вдосконалення техніки ведення м'яча. Зазвичай ця вправа виконується з низьким веденням. Кидки м'яча в кошик. Кидок м'яча в кошик – це найбільш значимий прийом в баскетболі, який є логічним завершенням будь-якої атаки. Для того, щоб виграти матч, команда повинна набрати більше очок, ніж противник, а це можна досягти тільки за рахунок більш точних кидків по кошику. Щоб принести максимум користі своїй команді, кожен гравець повинен вміти вражати кошик з різних позицій. Основні характеристики кидка. Якщо розглядати кидок в баскетболі, то слід зазначити три основних характеристики кидка. Це стиль, вид кидка, а також техніку, яка сприймається як організаційна структура комплексу рухів при виконанні кидка. Види кидків в баскетболі. Всі види кидків можна класифікувати по наступним категоріям. Кидок однією рукою. Від плеча, зверху, знизу, зверху вниз добивання. Так само двома руками. Знизу, зверху, від грудей, зверху вниз, добивання. По характеру переміщення гравців. Кидки бувають з місця, в русі, в стрибку. Класифікація по відстані. Дальні кидки трьохочкові, середні, ближні. По направленню до щита, прямо перед щитом, під кутом до щита, паралельно до щита. Кидати можна з обертанням м'яча, з відскоком від щита, без відскоку від щита. Кидок з близької відстані. Його можна виконувати як однією, так і двома руками. Кидок після ведення. Кидок з середньої відстані. Дальній трьохочковий кидок. Слід виконувати такий кидок з супроводженням кистей і без відскоку від щита. Штрафний кидок. Штрафний кидок – це можливість, що надається гравцеві набрати одне очко кидком у кошик без перешкод. Гравець, який виконує штрафний кидок, повинен зайняти положення за лінією штрафного кидка і усередині півкола. Техніка виконання. У початковому положенні тіло гравця розслаблене, коліна злегка зігнуті, правий лікоть дещо виведено вперед, якщо кидок виконують правою рукою. Права ступня спрямована до кошика, а ліва під кутом 40-45 до нього.
Кидок в русі після ведення. Даний кидок застосовується для атаки корзини з близьких відстаней за умови проходу до щита з веденням м'яча. Виконуючи кидок правою рукою, гравець ловить м'яч з кроком одноіменної ноги. Потім виконує крок лівою і, відштовхуючись нею, стрибає вгору. Під час другого кроку і стрибка м'яч виноситься вгору і перекладається на руку, що здійснює кидок. У найвищій точці в роботу включається кисть, направляючи м'яч в корзину. Перший крок завжди робиться широким, другий – гальмуючим. Стрибок виконується виключно вгору. Приземлятись після кидка потрібно на підштовхову ногу. В баскетболі такий кидок називають кидок з подвійного кроку. Його також можна виконувати із фінтами, з обманними рухами. Кидок після передачі та ловлі м'яча.